Привіт, дякую, що завітали до мене у відео. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь. Розпочинаємо з сумочки клатч у вигляді ось такого форми конверту. Вказаний бренд COS, це був британський бренд жіночого одягу, продавалися в Великобританії, Ірландії, трішки на Близькому Сході. У дві тисячі дев'ятнадцятому році бренд викупили Boho Group, і COS став брендом швидкої моди. Але, дивлячись на цю річ, вона точно не відноситься до часів Бохо, занадто майстерно виконана з якісного матеріалу. Тут матеріал шовк, і це вказано на бірці. А взагалі магазини Кост, всі роздрібні, вони вже закриті. І колись Кост це був стиль для особливих випадків, святкових подій, але це було колись. Ще ось така сумочка була схожа мені дуже на шкіряну, з довгим плечовим ремінцем. Як бачите, тут одне основне відділення доволі таки вмістке. А про те, що шкіра чи ні, стверджувати не можу, бірки про склад не було, але мені дуже схоже. А, на клапані з магнітною застібкою цікава аплікація з різних фактур, чи то шкіри, чи то замінника. Ну, воно точно прикрашає цю сумочку. Ну, до покупки не розглядала. На плечовому ремінці збоку було таке пошкодження. Але сумочка, в принципі, виглядала достойно, була в хорошому досить стані. Наступна дуже красива, майстерно виконана. Я думаю, що це ручна робота сумка клатч з магнітною застібкою. Ось, як бачите, дуже красиво виконана ось ця вишивка бісером, і будь-який доторк до цієї сумки, вона прям виблискувала. Тут також одне основне відділення, є різні кишеньки для впорядкування якихось мілких речей. Ось, думаю, сумочка виконана з атласу, а ремінець також, наче зв'язаний з ниток, мені здається, також. Ну, в общем, така вона дуже гарна, красива, ну, мені не потрібна, <laughs> я її порозглядала, познімала, щоб вам показати. Ну, привертає погляди і привертає увагу дійсно. Мабуть, для особливих якихось формальних таких виходів. Ось ще такий вінтажний був радикюл з цупкої тканини. Думаю, що це гобелен, дуже гарна така красива фурнітура у нього. А, ну, застібка фемуар, залізна, ось візерункова така ручка була. Тут, тут одне основне відділення також велике, вмістке. Був вказаний бренд, я його не знаю. Е, також сподобались мені ось ці квіти, які також подекуди обшиті бісером. Ну, звичайно, таку річ важко адаптувати в гардеробі для вечірніх образів. Залишила її. І ще ось такий також, думаю, вінтажний редикюль, а, тільки в такий менший розмір, застібка також фемуар, тканина схожа наче на атлас, і по ній також вишивка де-не-де виблискують паєтки. Також дуже красиве плетіння візерунком. Ось такий ремінець був гарний, металічний, також застібка фемуар і фурнітура на вигляд дорога. Всередині, як бачите, ось також вказаний бренд, я його також не знаю. І дуже сподобалось мені плетіння самого цього металічного ремінця. Дуже цікаве таке візерункове воно. Ну, це сто відсотків поліестер, і тут, ось, як бачите, на одній кульці був відсутній камінець. Ну, я не знаю, що це за бренд, якщо ви знаєте, можете поділитися інформацією в коментарях. І ця сумочка була виготовлена в Індії. Красива, гарна порозглядати так. Ще одна, мабуть, в етнічному стилі або стилі бохо. Сумочка така плетена, ніби з соломи, сумка, ну, мені здається, мікровідерце. Ось, як бачите, всередині вказаний бренд Next. Вона, що мені сподобалось, з декоративною такою тесьмою в етнічні візерунки. Дуже яскраві, а, затягуються на шнурівки, і був великий плечовий ремінець. А далі цікава сумочка, що здивувало, що ніби класична, елегантна, базовий чорний колір, але, але має ось попереду, ви бачили, тиснення Бембі, діснеївський персонаж. Всередині сумки знайшла також логотип і бірку, що це Дісней. Погуглила, дізналася інформацію, яка також мене здивувала. Ось, як бачите, на eBay знайшла купу цих таких сумочок, що це колекційні сумочки з зображенням улюбленого персонажу Бембі з франшизи Дісней. Це унікальний і стильний аксесуар може стати ідеальним доповненням до колекції любого поціновувача Дісней. Для того, щоб, ну, ці зображення наносити, потрібна ліцензія. І далі в корзині з текстилем знайшла великий шарф палантин, таке класичне зображення в крупну клітинку з одного боку, і основний колір там був сірий, а ось тут зараз теплий беж, з іншого такий однотон. А, ну, така базова гарна річ, він доволі щільний, нееластичний, важкий, об'ємний, характеристики як у якісної речі і доволі актуальний. Хотіла забрати, але знайшла пошкодження і залишила. Далі від Крю в освіжаючому такому перлино-сірому кольорі з контрастною підкладинкою. Як бачите, піджачок ось склад сімдесят п'ять котону, двадцять п'ять поліестеру. Він приталений, зберігся пакет навіть з гудзиками запасними, застібка на два гудзики, кишені були навіть ще і шліца зашиті. І на перший погляд здалося, що новий. Колір мене покорив, звичайно, подобається такий фасон дуже. Ну, завжди прикрашає, як на мене, такий приталений фасон піджачка, жіночу фігуру.
Ось, ну, мені так здається, це моя суб'єктивна думка. Але приглянувшись от ближче на комірці, я зрозуміла, що його таки добре поносили і часто. І навряд чи я виперу це місце, приміряла, ну, зрозуміла, що там немає вільного простору, і це ще один з критеріїв був, чому я його залишила. Ну, взагалі, J. Crew в своїх колекціях змішують сучасність і позачасову привабливість в атмосфері Old Money. І від мас-маркет бренду Marks енд Spencer ось така кофтинка в моєму улюбленому кольорі свіжої такої насиченої зелені. Планка на маленькі гузички, класична річ, ось така гладка в'язка. Тут склад також класичний для цих кофтинок з мас-маркету. Загалом тут завжди йде віскоза і поліакрил або поліестер. Ось так на мені виглядає. Ну, доволі непогано виглядає, мабуть, треба було її забирати. Бо і колір хороший, і сів на мене непогано, але залишила. І ще одна яскрава річ, і також в моєму улюбленому кольорі червоному, светр від ейч енд ем. З високою горловиною, в'язка щільна, еластична, в рубчик. Ну, в складі хорошого тільки чотири відсотки там вовни, я потім покажу вам бірочку. Він доволі такий об'ємний. І об'ємні рукавчики такі, прям дуже об'ємні. Він вільно так спадав, ось на бірці вказано, що майже все таке не натуральне і тільки ось чотири відсотки вовни. Ось так він на мені виглядає. Ну, мені здалося, що він непогано сів. І, мабуть, вже по відео я зрозуміла також, що можна було його і забирати на повсякденну носку. І ось далі від Perun, це англійська марка, є суббрендом Marks енд Spencer, чудовий на дотик, м'яке, ніжне таке пальто в темно-синьому кольорі на блискавці. Колір стійка, також застібка є, гудзичок. І тут воно таке дуже приємне, ніжне, таке м, хороше. А чому таке хороше? Бо тут п'ятдесят шість відсотків вовни і навіть п'ять відсотків віскози, ну, решта поліестер. Але дійсно дуже приємне, затишне, таке тендітна і шовковиста тканина. Пошив вільний донизу рукава, також вільні. Ось, бачите, він так, такий фасон у нього, наче розширяються донизу і рукавчики, і саме пальто. І ось дві кишеньки бокових. Ну, воно задумано вільно, звичайно, пошито, але це був розмір, мені здається, восьмий або десятий.
І воно, як бачите, мало доволі такий хороший стан, майже ідеальний. На мені ось виглядає таким чином. Видно, звичайно, що воно затісне, особливо в плечах. Я його, правда, застібнула, але ну, воно не так задумано має сісти на фігуру. Ось, воно має бути набагато вільніше. І трошечки короткі рукава. Ну, звичайно, залишила. Мабуть, для дівчинки, яка дійсно по об'ємам менша мене, менший розмір має. Далі ось мені ще приглянулася така кофтинка від еф ен те еф. Сподобались яскраві квіти, отакі об'ємні, великі, на білому фоні. А тут об'ємні такі рукавчики бафи до ліктя. Ну, фасон мене підкорив, <laughs> дуже сподобався. І сподобалися ось ці яскраві такі барвисті кольори, ось склад. Склад також не дуже добрий, тільки три відсотки натуральної вовни. Але ось так я його приміряла, він мені також, до речі, сподобався в примірці. Але усе не скупиш, потрібно просто деколи насолодитися моментом, полюбуватися і піти далі. Ось так. І рухаємося далі. Далі від Stella Morgan в дванадцятому розмірі. Сукня дуже вільна, об'ємна, флористичний принт на приємному такому сіро-блакитному кольорі основної тканини. Вона така пошита, наче шарами такими. Ось є присутні кишеньки бокові такі в бокових швах. А, ну, така доволі така хороша тканина, приємна на дотик. Вона така прям легка, повітряна, майже не відчувалася на тілі. І це сто відсотків віскоза. Ось. І сам фасон такий дуже вільний і повітряний. Ось так виглядає на мені. Ну, не знаю, мені також, в принципі, сподобалось на вигляд, як на мені. Ну, ось так виглядає, але залишила. І ось ще від бренду Debenhams. Це раніше була мережа універмагів в Британії, зараз це британська група продавців швидкої моди. Сукня ця, думаю, точно не з нових колекцій. Тут хороший позачасовий дизайн, гарний рукав, довгий такий ліхтарик, довжина міді, є красива деталь на плечах, красиві гудзички, перлинки, тільки що я показувала. Спідниця сукні розширяється донизу таким дзвіночком. Красивий колір тканини з принтом в турецькі гірки, всіяні по усій сукні у визначеному порядку. Ну, тут бракувало поясу, були шльовки такі для пояса. Ну, ось, залишила. І наступна річ, ось такі крихітні балетки на дівчинку, деталізовані такою ем, гарним таким бантиком всіяним в камінчики, такі красиві, дуже привабливі, такі гарненькі, цікаві і веселі. І порозглядала, звичайно, залишила. Ось такі були знахідки цього разу. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!